Готуємо тіло до весни, робимо шкіру більш пружною та привабливою. І спочатку скористаюсь масажною антицелюлітною щіткою Weleda. Масажую суху шкіру м'якою стороною для лімфодренажного масажу перед прийомом душу. Також в кінці відео розкажу, як отримати щітку у подарунок. І цікавий факт про Weleda – це швейцарський бренд натуральної косметики і компанії вже більше 100 років. Наступний етап – гель-пілінг для душу. Пілінг відлущує зроговілі клітинки шкіри, повертає шовковистість і гладкість. Рослинні миючі компоненти ефективно очищують і зберігають природне зволоження шкіри. А олія кісточок абрикоса у складі робить її оксамитовою на дотик. Наступний етап – антицелюлітна олія Weleda. Основний компонент – екстракт молодого березового листя, який стимулює метаболізм у шкірі, покращує лімфодренаж. Мені подобається, що я можу використовувати олію в зручний для мене час і не потрібно підлаштовуватись під графік масажиста. А з 15 по 19 лютого в інтернет-магазині makeup.com.ua при покупці на 1000 гривень косметики Weleda антицелюлітна масажна щітка для тіла у подарунок.